Доброго дня! Сьогодні у нас мороз. В сім ранку було мінус чотири. З вечора я ось укрила агроволокном хризантему. Ну, не постягувала її все, деякі горщики, деякі із великоквіткової занесла у веранду. А ці ось, ну, незрозуміло, чи пережили вони, чи ні, бо, можливо, він був ще більший, цей мороз. Ось так. А в ґрунті там та, що висаджена, осталася неприкрита. Ось і побачимо, як переживе вона, мультифлора, цей мороз. О, ось ще прямо лід. Не знаю, чи камера не передасть, прямо лід на агроволокні. Ну, ось так. Здається, ось ця, що розквітла, ніби непогано виглядає. Зараз перейду до тієї, що в ґрунті, подивимося. Так, ось ця, що в ґрунті, бачите, на ній сніг. Не сніг, а іній. О, кури вже розвалили куща мені. От. І ще одного розвалили. Ну, іній. Видно. Побачимо, чи відійде вона. Можливо, є така хризантема, яка гарно відходить, а є така, що не відходить. Ось і побачимо, який це на витривалість сорт. Пізніше покажу.